Всім привіт! Розповім про рекомендаційний лист, по-німецьки Arbeitszeugnis. Ви отримаєте його, коли звільняєтесь з роботи, чи самі, чи вас звільнюють. Ви знаєте, що німецький роботодавець не має права написати вам поганого рекомендаційного листа. Це перше. А друге, а ви знаєте, що існують ем, таємні коди, які знають всі роботодавці. А ви знаєте, що існують коди, які для себе розробили роботодавці, щоб таки вичитати правду про робітника з цього рекомендаційного листа, з цього Arbeitszeugnis. Наприклад, якщо вам написали, що цей робітник добре працював, вам здається, що це гарна оцінка. Це так, на трічку. Якщо вам написали, робітник працював дуже гарно, це четвірка. Щоб ця фраза звучала на п'ятірку, має стояти: цей робітник працював завжди дуже гарно. Чи, наприклад, якщо написано, що працівник завжди був дуже старанним і виконував завдання, це означає, що він виконував їх дуже-дуже довго і копався в якихось деталях, які нікому не потрібні, і не встигав виконати вчасно. Якщо написано, що робітник був завжди ввічливий з клієнтами і колегами, і не написано ні слова про начальників, це означає, що він задрався з начальниками. Є ще, це тільки так, приклади, є більше таких виражень, які є важливі в рекомендаційному листі. Подивіться в інтернеті, є фірми, які щось за п'ятдесят-сімдесят євро перевірять ваш рекомендаційний лист. Просто вимагайте його в пі ді еф на початку від начальника, і дев'яносто дев'ять відсотків ваших роботодавців змінять той лист так, як ви вимагаєте. Хай щастить! Записую коротенький додаток. Вам цікавий схожий формат відео з порадами з життявнімеччині? Скажіть мені, будь ласка, в коментах. І
Information zu S fünf von Wolfratshausen.
якщо так, то які саме питання вас цікавлять? Про дітей, про освіту школи, садочки, вузи, про роботу, просто про життя, про здоров'я лікарів? Питайтеся.